Всім привіт! Сьогодні буде неочікуваний огляд, тому що ніхто не знає, що буде потім. І ми будемо сьогодні куштувати, здогадайтесь, що? Мушмула! Або як на- в Іспанії говорять níspero. Дивіться, яке файне. Я навіть ще не їв. Origin España. Все чесно, все прозоро. Давайте її куштувати. Може, треба й мити, не знаю, але за такі гроші, що яких вона коштує, тобі самі повинні тобі мити, я так думаю. Ось так виглядає. Я рекомендую це бра... купувати в Іспанії, але проблема у тому, але проблема у тому, що. Е, ой, не сюди. Але проблема у тому, що вона дуже швидко пропадає і надовго її не вистачає. Особливо говорю для тих, хто хоче передавати це у Іспанію. Розумієте? Зараз буде о. М-м, пахне, не, не пахне. М. М. Трохи кисленьке. І ось тут кісточка. Бачите? М. М. І, на щастя, вона одна. А так буває, що може і декілька. Що скажете? Смачно чи не смачно? Якщо будете в Іспанії, не забудьте це скуштувати. Добре? Адіос!